Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі YarCars. У нас нове надходження зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії на вільний продаж ось такий класний та надійний автомобіль. Це Chevrolet Captiva 2012 року з двигуном 2.2 дизель на 135 кВт, на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Автомобіль максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Даний пробіг автомобіля становить 152 тисячі, присутня вся сервісна історія. Також ми надаємо VIN-код для перевірочки. Буду вам все поступово розказувати по комплектації, додивляйтеся відео до кінця. Також по лакофарбовому покриттю по автомобільчику присутні два косметичних підкраси, пізніше вам його покажу товщиноміром. По комплектації у нас присутня лінзована оптика, омивачі фар, передні парктроніки, протитуманні фари. Як ви бачите, ніяких подряпин по бамперу, по капоті взагалі по автомобільчику немає. Дійсно просто ідеальний стан на свій 2012 рік. Стоять у нас класні легкосплавні диски, вони не почухрані від бордюрки, не подерті. Дуже хороший стан протектора резини. Стоїть у нас зимова резина, новому власнику вже не прийдеться купляти на зиму резину. Вся тормозна система даного автомобіля обслужена, тормозні диски, тормозні колодки, все просто в новому стані. Також фіксуйте, перевіряйте даний автомобіль по VIN-коду, по CarVertical, будь-де завгодно. Також у нас присутній датчик дощу, дублюючі поворотники, притоновані заводським напилом задні вікна. По вікнах автомобіль всього рідній 12 рік. Також у нас присутні по даному автомобілі люк, рейлінги. Це максимально можлива комплектація, яка може бути. В Україні таких комплектацій ви не знайдете. Показую вам більш детально по лівій водійській стороні. Подивіться, автомобіль просто ідеальний. Все автомобільчик в зазорчиках, все рівненький. Також всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Вся тормозна система даного автомобіля обслужена. Новому власнику взагалі по автомобільчику нічого не потрібно робити. Він повністю розмитнений, сертифікований, вже готовий до першої постановки на облік в сервісному центрі МРЕО. Показую вам більш детально, друзі, по задній частині. Також у нас задні стопи не запотівші, не витерті, не подерті, не попіскоструєні. Також заднє стекло у нас іде з підігрівчиком. Тут воно у нас відкривається додатково. Також у нас присутня камера заднього огляду, всі логотипи Chevrolet, Captiva, все по автомобільчику на місці, задні партроніки, дві стильних вихлопних труби. Покажу вам днище швейцарської машини. Всі редуктора, кожен рычаг, все просто в ідеальному стані. Ніякої ржавчинки по даному автомобілю немає. Це не Швеція, це не Норвегія. Зі Швейцарії автомобілі по днищу приїжджають ідеальні, ніхто нічого не фарбує, не піскострує. Тому я рекомендую купляти тільки автомобілі зі Швейцарії. Показую вам більш детально по правій стороні також автомобіль. Також задній правий стоп у нас не запотівший, не потрісканий. Дуже гарно виділяється в потоці, коли ви їдете даним автомобілем. Дуже високий кліренс, автомобіль м'який, надійний, комфортний. Також по правій стороні, як ви бачите, ніяких подряпин, царапин, м'ятин по даному автомобільчику немає. Всі легкосплавні диски у нас в гарному, так як наголошував, збереженому стані, не подерті. Так само по кузову всій автомобіль рівненький.
Все в гарному стані. Так, зараз я вам покажу його на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Почнемо з капоту. 135 оригінал, 125 оригінал, 123 оригінал, 122 оригінал, 123 оригінал, 122 оригінал, 122 оригінал, 108 оригінал, 127 оригінал, проб'ємо дах, 118 оригінал, 128 оригінал, 105 оригінал, 115 оригінал, 193. Ось це крило у нас підфарбовувалося, 193, 194. Тут іде наш, друзі, оригінал. Ось це крило у нас легенько підфарбовувалося. Це робилося в Швейцарії на офіційному дилері. Дуже пофарбовано якісно. Як ви бачите на відео, фарба не відрізняється. Можливо, була якась подряпинка, царапинка, їм в Швейцарії потрібно пройти техогляд. Якщо будуть якісь подряпини чи царапини, вони не зможуть пройти в Швейцарії техогляду. Техогляд в них називається ФМК. Це нічого страшного немає, автомобіль не новий, не зі салону, тому я в цьому нічого страшного не бачу. Так, 202 оригінал, 200, 279, перепрошую, підфарбування, 255 підфарбування, 219 підфарбування, 255. Також ця дверочка підфарбована. Можливо, була якась царапинка легесенька, підфарбували і напилили на заднє крило. Це нічого страшного немає. Також 117 оригінал, 128 оригінал, 124 оригінал, 122 оригінал, 113, 102 оригінал. Друзі, по автомобільчику присутньо два косметичних підфарбування: задня права дверка та заднє праве крило. Я рахую, що це нічого страшного, так як автомобіль не новий, також їздила, використовувала даний автомобіль людина, можливо, десь легенько царапнула. Підфарбовано дуже якісно, головне, щоб по автомобілі не було шпаклівки. Так, зараз перейдемося до салону, буду вам показувати його по салончику. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться на стан дверної карти водія, ніяких потертостей по даному автомобілю немає. 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, кожна кнопочка, все по автомобільчику працює. Також по порогах ремнем безпеки не побито, такі на стилі накладочки Captiva, електричне регулювання сидіння водія, також у нас кожна кнопочка, все, друзі, по автомобільчику працює. Також фіксуйте даний VIN-код по автомобілі з дублюючої стійки, перевіряйте. Ніхто нічого не приховує, все розказую чесно, відкрито, так як є. Також подивіться на стан керма. Кермо у нас не шилося, не фарбувалося, ось в такому воно оригінальному стані. Мультифункціональне кермо, регулювання музикою, є в нас заводський Bluetooth. По даному автомобілі можна собі підключати телефон, переслуховувати музику, розмовляти. Також у нас присутній круїз-контроль по автомобільчику. Тут у нас регулювання з дзеркалами, складання, регулювання також у нас присутні дзеркал, омивач фар.
Також подивіться на стан куліси автоматичної коробки передач, вона також не витерта. Ще раз нагадаю, тут надійна автоматична коробка, гідротрансформатор, підігрівчики сидінь, електричний ручник у нас присутній по автомобілю, два підстаканічка. Також у нас великий підлокотничок, можна щось собі сховати, положити. Камера заднього огляду у нас присутня, так як наголошував. Також у нас присутній люк, пізніше продемонструю, покажу, як він працює. Тут кнопочка, відкривається люк, регулюється. Місце для окуляр у нас також є в даного автомобіля. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, зараз перейдемося до задньої частини. Також вам буду показувати по задній частині. Десь у нас відійшло. Так, по задній частині також дверна карта у нас в гарному та збереженому стані. Також по пройомах ніде ремнем безпеки не побито, не почухрано. Подивіться на стан задніх сидінь. Задні сидіння просто як нові. Ніяких подертостей. Сидіння у нас складається в рівну підлогу. Комусь щось потрібно перевозити, склали сидіння в рівну підлогу. Дуже багато місця в даного автомобіля. Хто любить природу, в кого велика сім'я, цей автомобіль саме для вас. Показую вам більш детально з такого переднього ракурсу по даному автомобільчику. Стеля також в автомобіля не прокурена, не подерта, в автомобілі не курили, тварини возили. Він у нас іде семимісний цей автомобільчик. Додатково плюс 2 місця по даному автомобілю. Сидіння у нас складається, ложиться в рівну підлогу. Дуже місткий, великий, комфортний, надійний автомобіль. Також бокова пластмаса у нас ніде не затерта, не почухрана, що зліва, що справа. Присутній у нас аварійний знак, ключі, все по автомобільчику присутнє. Автомобіль повністю укомплектований, так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так ми все чесно відкрито показуємо. Також по пластмаски, по кришці багажнику нічого не затерто, не витерто. Також під кришкою багажнику ніякої ржавчинки немає. Камера заднього огляду у нас працює. Вся екологія, друзі, в автомобілі на місці, забув вам сказати. Сажовий фільтр, ЄГР, ніхто нічого не вирізає, так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, все вам чесно та відкрито показуємо. Так, задня права дверна карта, також подивіться на її стан. Все в гарному та збереженому охайному стані. Також по задніх сидіннях з такого ракурсу показую вам. Задній підлокотник у нас присутній по даному автомобілю, можна собі поставити будь-які напої, каву, чай, собі як їдете в дорозі. Не в всіх також автомобілях воно є. Сидіння у нас регулюється, складається в рівну підлогу, так як наголошував.
Дуже чистенький, збережений автомобіль на свій 2012 рік. Також вам показую дверну карту пасажира. Подивіться на її стан. Також все в гарному та збереженому стані. Знизу ніякої ржавчинки по даному автомобілю немає. Також стан сидіння пасажира. Також подивіться, сидіння просто як нові. Ось такий, друзі, автомобіль. Зараз я вам його заведу, покажу, як працює двигун, як спрацьовує автоматична коробка передач, гідротрансформатор. Зараз ми автомобіль заведемо. Покажу вам, що ніяких помилок, чеків по даному автомобільчику немає. Так. Автомобільчик ми заводимо. Автомобіль заводиться з півтичка, можна так сказати. Ніяких помилок, як ви бачите, чеків помилок по даному автомобілю немає. 152 352 км по даному автомобілю. Так, підігрівчики сидінь у нас працюють, індикатори засвітилися. Також ручне гальмо у нас засвітилося, паркінг. Також відпустили, пропало. Так, є у нас також екорежим, прикурювач даного автомобільчика, двохзонний клімат-контроль. Так, покажу вам по люкові, що люк даного автомобільчика працює. Відсовується, закривається, все справне. Також є у нас додаткова шторочка, яка закриває повністю. Так, по автоматичній коробці передач включаємо ми на R, зразу виводиться камера заднього огляду, включаємо ми на N. Ніякого пинка, ривка, що на холодну, що на гарячу по даному автомобілю немає. Включаємо ми на драйв. Також ніякого пинка по даному автомобільчику немає. Клімат-контроль у нас по даному автомобілі заправлений. Також є у нас місце для окуляр, так як наголошував. Тут є у нас таке дзеркальце. 4 стеклопідіймача по даному автомобільчику працюють. Також ззаді все по автомобільчику працює, що справа, що зліва. Автомобіль повністю справний. Так як наголошував, по автомобільчику нічого не потрібно робити. Зараз почуєте роботу двигуна. Двигунчик просто працює ідеально, без посторонніх шумів, звуків. Подивіться, ніяких підтікань по двигуну взагалі немає. Стоїть хороший акумулятор Варта. Двигунчик просто муркоче. Ніяких запотівань, потьоків масла по двигуну взагалі немає, друзі. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, мене звати Ярослав, мій номер телефону 096 33 78 655. Я знаходжуся в місті Радивилів. Можете приїжджати на тест-драйв, ходять міжнародні автобуси.
Приїжджаєте, виходите, ми вас зустрічаємо, тестуєте автомобіль, перевіряєте і їдете спокійно з повним пакетом документів додому. Також не забувайте, друзі, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо, доставимо цей прекрасний автомобіль вам під дім та всі наші автомобілі. Зараз такий час, що люди не можуть приїхати до нас. Дуже багато автомобілів, ми практично кожен наш автомобіль їде на доставку в Суми, в Одесу, в любе місто України. Також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, це YouTube канал, Telegram канал, Viber канал, там буде опис та всі фотографії даного автомобіля. Також буде опис даного автомобіля на YouTube каналі. Під відео буде повний опис цього автомобіля, ціна, характеристики. Всім, друзі, дякую за увагу, всім до зустрічі, всім па-па.